З рюкзаками, з торбами на лопаті і на плечах. І ми йдемо до Василини. Такими стежками туди, там за тою новою хатою, а там моя батьківщина. Копілаж, голиці, а хмара баранчиками. Ну, нічого. Зараз здибаю когось по дорозі. Опаньки. Перелази. Перелізли перелаз. Перелаз, перелаз. Сусідський легеню, сусідський легеню, чом ти не йдеш до нас? Опа! Щось мені хоско. Чого туди дорогу ж зробили? Через перелази. Не хочу снігами. Мушу перелазами лізти. Опа. О. Пробачте. Ліземо. Захекані.
Добрий день. Доброго дня. Ми ліземо у горбик. Бачите, загружені лопатами, всякими торбами. Фу. Захекані. Хекані це точно. І ми ліземо туди у горби. Наш присілок гарнющий. Опа! Набрала торбів, барабулю трохи подарки, бо йду до мами на день народження. Ну, тут вітерець такий прошиває, гарненький. Опа. Трошки перепочити. Пару секунд. Але небо гарнюще. Оце файнота. Оце файнота. Це файнота. Карпатська. Опа. Під ногами не дуже аж так файнечко. Ти мене зато так трохи. Лискаюсь чогось. Ой, ліземо до мами Василини. Я люблю казати баби Василини, бо моя дочка то вже баба-баба. І я вже так собі теж баба. Має 13 онуків, скільки 7 правнуків.
Отакої. А там моя мамина хата, господарство. Ух. Покажу вам трошки гори. Задихалася і ви би тут. Та як я, напевне. Чи ні? А ну напишіть, хто там. Хто горами ходить і не задихається. Без привички. Мені трошки кисню. Змінилося повітря. Ай, так. Трошки змінилося, ти то так. А вже кілометр увійшла, полізла. Захекала. Отак. А ну. Привітик. Щось я у цих очках. Вітаю всіх. <laughs> Щось я в цих очках не дуже добачаю. О. Йо. Нате вам красу. Хоч через екран. Побудьте у красі. Файнота буківська. Добре, бо то щось лопата вже притискає ту торбу на плечах. Там мій братьо догорі в синій листі живе, старший. Березки мої любимі. Виросли, поки я від'їхала з дому. Оці берези так і ростуть. Були маленькі, коли я поїхала у невістки. Так. Шутки шутками, мені треба пару кадрів зробити. Давайте. Чао, какао.